Якщо подивитися перед собою, то бачиш цілком мирну картину. Блакитне море, спокійне небо. Та вчора терористи влаштували жителям цього приморського селища справжнє пекло.
Я не, я не умею разговаривать.
Близько вісімнадцятої тридцяти було здійснено обстріл населеного пункту Бердянське, східна околиця його, по направленню з району окупованої Саханки. За цей час було зафіксовано близько двадцяти шести приходів із ствольної артилерії сто двадцять другого калібру. Із місцевих жителів населеного пункту ніхто пошкоджень не заз-, ушкоджень та травм не зазнав, але були значні пошкодження місцевих будинків, що призвело до їхньої руйнації внаслідок загорання після проведеного обстрілу. Вчора ін-, місцеве населення після даного обстрілу інтенсивно виїжджало з села, всі хвилюються за своє життя та також життя своїх рідних.
Тогда, значит, не, не пойдет.
Ну, вот по характеру осколков видно, что это ствольная артиллерия.
А, даже нашли с этой с резьбой.
На, на, да, на, нарезка, вот, резьба. Ну, это не мина. Скорее всего, снаряд, и скорее всего, сто двадцать два.